Володимир Зеленський заявив про те, що до, до саміту НАТО мають бути результати певні контрнаступу. Залишилося буквально от десять днів. Чому така прив'язка, на вашу думку? Результати на фронті і саміт у Вільнюсі?
Скажу так, результати, які саме ще треба на цьому акцентувати увагу, хто яких очікує результатів. Якщо ми кажемо про пересічних громадян, так, то вони в першу чергу очікують звільнення територій. Але з іншого боку, наступальні дії, будь-яка активізація – це не тільки звільнення територій, це декілька фаз. І саме військові професіонали в цьому сенсі, вони розуміються краще і роблять відповідні а, висновки. А, на, наприклад, а, територіальні здобутки, вони є. Це не просто десятки на сьогодні, а сотні квадратних кілометрів а, територій, які вдалося звільнити. Але найголовніше – це те, що а, основна фаза наступальних дій ще не розпочалась. Основні ударні групи ще не введені в бій для того, щоб а, продовжувати просування та звільнення територій. Але при цьому червень вже став рекордним місяцем за кількістю знищених об'єктів російських окупантів, а також тієї чи іншої техніки. Наприклад, червень став абсолютно рекордним місяцем по знищеної кількості російських, російської артилерії, як ствольної, до речі, так і реактивних систем залпового вогню. Рекордний місяць по знищенню російських систем протиповітряної оборони. Рекордний місяць по знищенню російської інженерної спецтехніки і так далі, і тому інше. Тобто з цього можуть робити відповідні висновки наші партнери, і е, вони бачать, що та фаза, яка розпочалась в червні, вона пройшла достатньо успішно. До е, десятого липня я не виключаю, що може дійсно розпочатися друга фаза. А друга фаза – це саме використання основних ударних груп для прориву другої лінії оборони. Якщо це відбувається, то відповідно вже буде результативність не тільки по кількості знищених сил та засобів російських окупантів, але й по звільненню територій.
Ну, власне, побачимо. Президент говорить в своїх заявах, що ми маємо за день, за минулий день просування на всіх напрямках, принаймні. Але, тим не менше, ми також читали інтерв'ю Валерія Залужного іноземним медіа, де він сказав про те, що ну, це не якась гра, не, не, не відеогра, не треба завищувати очікування, і ми, для нас найголовніший ресурс для українців – це, власне, люди. Тому ми не будемо жертвувати людьми заради якогось стрімкішого просування.
На вашу думку, чому саме такими словами Валерій Залужний звернувся, зокрема, і до іноземних партнерів наших?
Ну, тому що е, в першу чергу багато хто коментував е, наші, е, наші дії а в червні, вони були непрофесіоналами. Ну, наприклад, більшість е, західних ЗМІ, які висвітлювали події е, в зоні бойових дій, а вони на військовій справі взагалі не знаються. Е, і е, треба розуміти, а що відбувалося саме в червні? В червні відбувалася найскладніша фаза е, нашої активізації для створення умов наступу. Ми діяли в найскладнішій лінії оборони, оборони е, росіян, першій лінії. Це полоса забезпечення, де максимально щільне, щільна концентрація не тільки там секретів з П Т Р К, окопів, ВОПів і так далі, і таке інше, але ще максимально щільне мінування, розміщення мінофугасних загороджень. І це дуже складний процес з максимальним збереженням життя військовослужбовців просуватися саме в цій полосі забезпечення. Тому і не треба було, було нікуди поспішати. Але коли ось ці непрофесійні висвітлювачі подій на Заході почали робити перші висновки вже через сорок вісім або сімдесят дві години після активізації Сил оборони України, мовляв, наступ провалився. Ну, дійсно воно дратує. А тому що а, цих людей а, слухають не просто тисячі, десятки тисяч, іноді, скажу так, мільйони звертають увагу на це. Наприклад, а, такий собі висвітлювач з жовтої газетьонки е, з Німеччини Юля, е, Юрій е, Рьопке, е, він взагалі там якимось військовим експертом себе вдає, хоча насправді не може е, відрізнити ер ел ес ай ар ес ті від пускової ай ар ес ті. Ну, класний такий собі експерт, насправді то.
Прекрасно.
А, і не тільки, коли він висвітлює події в зоні бойових дій, ну іноді хочеться ось так зробити і не дивитися. А, але, але його читають мільйони та його навіть інтегрують в наш інформаційний простір. Його коментують в нашому інформаційному просторі. Ось цю нездару. І я не здивований на реакцію Валерія Залужного, а, тому що, на жаль, але а, в червні а, в якийсь момент вдалося сформувати невірне уявлення від тих подій, які відбуваються в зоні бойових дій. На жаль.
Є таке, це правда. А тепер точково хочу по певних новинах пройтися. Давайте так, лівобережжя. Лівобережжя Херсонщини маю на увазі. Інститут вивчення війни, він іноді у своїх заявах е, трошки поспішає, але ну, це вже публічна інформація, нічого з цим не вкоїш. Росіянам не вдається витіснити захисників українських з-під Антонівського мосту. Чи можемо говорити про якийсь певний плацдарм на лівобережжі Херсонщини?
Скажу так, дійсно на сьогодні нема жодної офіційної заяви, яка повністю підтверджувала б те, що ми розпочали якісь дії на лівому бережі в районі Антонівського мосту. Але з іншого боку, я скажу так, це взагалі досить прогнозовано, що ми будемо повертатися на лівий берег. А саме за яким сценарієм, коли, як, якими силами та засобами це буде реалізовано, це інше питання. Але нагадаю, що десь приблизно два місяці тому російські пропагандисти вже влаштували істерику, коли побачили відео з нашою Д Р Г, диверсійно-розвідувальною групою, яка працювала на лівому березі. Ну, це була буденна, буденна діяльність наших спецпризначенців, але з цього зробили паніку, нібито там якийсь вже контрнаступ розпочинається на лівому березі. Тому я підкреслюю, що будь-яка буденна діяльність наших ес ес о може оцінюватись саме так, ну, тією ж саме або пропагандистами російськими, або ще якимись ретрансляторами такої інформації. Треба оцінювати вже по офіційним заявам.